Ну що ж, а тема домашнього завдання – як безболісно вивчити фармакологію. Кожен студент знає, щоб це зробити, необхідно поводитись із нею як із справжньою дівчиною. Тож уявіть наступну ситуацію.
Ну і де ти був?
Кохана, я був зайнятий.
Ким це?
Who is not sexy Frau? Who is, ah?
Зайчику, ти мене вчора дозвіл забув. Тої суботи. І хто тут у нас?
Я перездача.
Я надіюсь, вона в тебе одна. Слухай, коханий, ти б ноотропів попив, щоб не забував дозволи більше, а то якось незручно виходить. Або якусь мазь від синців купив.
Знаєш, в мене синяків немає.
Так зараз будуть. Завжди ти так.
Кохана, не плач. Ти ж знаєш, я ж тебе кохаю. Да. Ти пам'ятаєш, як ми з тобою познайомились?
Якщо чесно, то не дуже. Але я пам'ятаю, я плакала, а ти підійшов, щоб мене заспокоїти, і дав хустинку. Прям як тоді. Хлороформ?
О Боже, як тяжко вчити ці знання з фармакології.
Студентське життя – це не лише навчання, а й пора закоханості. Уявіть собі романтичне побачення.
Саша, кохана, я просто не можу без тебе жити. В тебе найгарніші очі, вони такі класні, я не можу.
Влад, а я товстіша за неї.
А. Ну хіба ж, ну трішечки, ну.
Дякую, Влад, дякую.
Саша, ну ти що образилась, ну?
Ні, ну тобто ти не образився б, якби тебе назвали товстою, жирною коровою.
Саш, ну чого ти починаєш? Нормально ж общалась, ну.
Знаєш, Влад, я давно зрозуміла, що ти зі мною тільки через прописку.
Мені здається, чи ти переоцінюєш жмеринську прописку?
Ти взагалі помітив, що я пофарбувалась?
Звісно, який лось не замітив, що його дівчина пофарбувалась.
А я не пофарбувалась!
Саш, Саш, ну чого ти злишся? Ну.
А, тобто ти думав, що всі так, всі добрі. <laughs> Знаєш, ладно, зіпсував все свято.
Взагалі-то в мене день народження.
Так тобі і потрібно.
Ой, на ней, на ней, на на, бачу, Валери на лекції нема. Ой, на ней, на ней, на на, ой, Сережи теж нема. Ой, на ней, на ней, на на, а де моя любима коцата? Ой, нема, нема. Ой, щось нас тут так тісно, як у трамваї. Хотіла погадати нашим членам журі, але не можу до них дійти. Але своїм зором плюс 5 я їм так погадаю. О, відчуваю лінію Наталії Іванівни. І бачу, що вона за цей конкурс нам поставить найвищий бал. Ой, дай ну тобі погадаю. Ой, можна навіть не гадати, і так чую, тільки з фешн-столовки прийшла. Ой, здається, я чула, в нас тут звізда є. Кличко. Чо? Ну, все як обычно. Ну, ви ж поняли, да? О, Сашка, дай я і тобі погадаю.
Ну, давай.
О, бачу, ти на курсі.
На третьому?
Ні, на стероїдному.
Ти що це по долоні побачила?
Та нащо по долоні, по твоїх щоках?
А спонсор нашого виступу — інтим-салон «Дикая кошечка». Інтим-салон «Дикая кошечка» не Нафтогаз, конечно, но мрії теж здійснюються. Що ж, ми, як справжні естети, не могли оминути знакову для університету подію. Після 2 років голодування у нас з'явилась фешн-їдальня.
Підходимо, харчуємося, голодранці студентські. Гризли граніт науки, погризаші макарон.
Жіночко, це гуляш?
Хе-хе, це гуляш, ось гуляш.
Скажіть, будь ласка, а салат у вас сьогоднішній?
Дитинко, я тобі
Більше скажу, він і завтрашній буде. О, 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 щокастенький, що хотів, бери котлетку, а то щось пропаде. Опа, пропала. Боже, Бог з ребра створив жінку, а жінка з ребра збацала харчо. Чуть ти симпатненький.
Пиріжки з чим?
З телятиною. Шо вон? Канібал.
Шановна, а от ми літом з батьками до Туреччини їздили, так нам там запеченого кабана подавали.
Да? А я літом на картошку моталась, так там знаєш що? Телятник горів. То я тільки встигаю, що майонезу підливати.
О, Боже.
Іди.
Доброго дня.
Василь Максимович, доброго дня. А що ви тут робите?
Ну, а що таке?
Просто ви вчора салат брали, отой, що у сіній.
Ну, так я ж не собі.
Ой, ну слава Богу, а то я думаю, як то ж університет і без ректора.
Звісно, це все жарти, адже достовірної інформації про те, як безболісно вивчити фарму, ще не існує. Знаєте, іноді просто хочеться запитати.
Слышь, ты чё такая сложная, а?
16 сторінок на раз ти нам даруєш, ти недоступна за те, як дивуєш, і твій форзац знайомий всім студентам червоно-біла, а твій автор Шекман, тебе читати можна не спішити, попереду всю ніч, щоб тебе вчити. Фарма форма легкий, то фраза сложная, слышь, ты чё такая сложная, а? Шановне журі, ну і на кінцівку ми хотіли подарувати вам кінцівку. Передайте, будь ласка, шановне панство. І знаєте, не важливо, що зовні, важливо, що там всередині.
Дорогі друзі, нехай вас у житті супроводжують суцільні плюси, але не у реакції Вассермана.
Ну а з вами була команда.